Із перших хвилин матчу ініціативу взяли на себе гості. Футболісти з Харкова активно йшли вперед, однак реалізація підвела. Та на 22-й хвилині Владлен Юрченко відкрив рахунок після результативної атаки.
Ми мали реалізувати свої нагоди в першому таймі, адже краще грали, ніж суперник. Ми створювали гострі моменти, забили гарний гол, заробили пенальті, але не реалізували. Це той момент, який мав продемонструвати нашу силу. До цього епізоду нам гра вдавалась, але треба забивати своє. Майже одразу «Епіцентр» зрівняв рахунок і гнув свою лінію до перерви. У нас були шанси за нічийного рахунку. Друга половину зустрічі непогано розпочали, хотіли забити, але отримали гол у власні ворота.
У матчі між «Епіцентром» та «Металістом» інтрига трималася до останнього.
Коли йде такий тиск відповідальний за результат, ну, багато, я хочу сказати, у нас хлопців молодих багато дуже, вони не звикли грати під таким тиском відповідальності за результат, да, що потрібно набирати очки. Ну, десь від цього така була нервозність трошки, але після пропущеного м'яча трошки зібралися, от особливо такий поштовх психологічний був після того, як Олег відбив пенальті, хоча до цього у нас був там 100% момент, Іван Бендера міг, не, ну, трошки не дотягнувся, потім ще були моменти. І я радий тому, що от ми, да, зібралися трошки, вирівняли гру в першому таймі.
«Епіцентр» впевнено закріпився лідером турнірної таблиці. Наступна гра вже запланована на 27 квітня проти футбольного клубу «Кудрівка». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».